Так, ти переробив пів машини, щоб дізнатися, що це була рульова тяга. Ну це взагалі.
Да, да, я тупо побігав на двадцятку рычагів, які не треба було міняти. І тепер я знаю, що в мене рульова тяга, і в итоге, ну, зато рычаги нормальні. Ні, ну як, вони знають, рычаги не сильно чути, що вони там гепають.
Ну а взагалі, давай, ти рік їздиш вже майже на електричці, сорок тисяч кілометрів за спиною. Досвід, як тобі володіти електровафельницею?
Я думаю, що шикарно. Коли в тебе ще є м, е, де заряджатись, це просто шикарно. Але на швидких зарядках теж це не проблема, тому що ти приїжджаєш, наприклад, в магазин, а, заходиш там на парковку, ти вставив, ти навіть не вспів там хліба купити, як вона вже зарядилась.
Ну це так.
Да, зрозуміло, що вісімнадцять гривень кіловат, да, зрозуміло, що повний заряд цього автомобіля буде тобі коштувати там тисячу сто гривень а, на швидких зарядках. А, проїжджати ти будеш максимум на цю тисячу сто гривень десь кілометрів там триста. Тобто, ну, а зимою двісті. Тобто зимою як соната, а літом як... е, это. Но, но зато в тебе немає масла, в тебе немає фільтра, в тебе немає, ну, таких, знаєш, ну, повсякденних, що раз в десять тисяч треба міняти.
Як Prius.
От представ, там машина такого класу, да, але там ДВСна, ти розумієш, що тобі за сорок тисяч треба було зробити там чотири Т О по чотири-п'ять тисяч гривень за Т О, да, грубо говоря, даже коли ти сам робиш.
чотири Т О як мінімум.
Понятно, якщо ти на сервіс заїдеш, фільтра, масла там нормальні, то десь десять. Ти б уже викинув би двадцятку, правильно?
Ну так.
Тут я не викинув нічого. Там потрібно було б там то, сьо, там десь ти думаєш мотор, тут все. Ти сів, закрив і взагалі нічого не думаєш. Про обслуговування автомобіля.
А масло коли ти заміняєш?
Да навіть в редукторах масло не міняв.
Ну от, ну потрібно.
А надо?